Сьогодні я точно переверну ваше уявлення про їжу на сто вісімдесят градусів, бо подібного я точно можу сказати, що не зустрічала в наших українських супермаркетах. До прикладу, ви їли колись пакетований борщ, бограч чи, наприклад, азійську локшину. Тому сьогодні в цьому відео ми будемо їсти дегідровану їжу від бренду Food Mission. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтеся, будемо з вами знайомі. Також обов'язково ставте лайк, коментар, будемо з вами більше спілкуватися, і давайте я все-таки вам розповім, що таке дегідрована їжа.
Якщо казати просто, то дегідрована їжа – це коли із їжі забирається вода, але вона не втрачає свої поживні якості. Тому, коли вода повертається, повертається і нормальний стан їжі, і ми отримуємо класну і поживну вечерю.
Щоб мати повне уявлення про цю їжу, я замовила, як на мою думку, вважаю, декілька цікавих позицій. Це наш борщ український, також закарпатська страва бограч, вона має бути така з легкою гостринкою, також локшину. Потім це більше буде в нас така закуска, гризлики курячі. Також з основних страв це картопляне пюре з куркою. І ще теж як супчик взяла ось таку грибну юшку з локшиною та білими грибами. Теж думаю, що має бути дуже цікаво і смачно. І також на десерт взяла ось такі батончики теж спробувати, тому що вже якби, знаєте, снікерси і наци набридли, тому спробую щось таке. Воно повинно бути більш такого натурального складу, тому що тут немає цукру. І в мене зі смаком горіховий, малиновий і кавовий. В чому перевага такої дегідрованої їжі? Тому що її дуже зручно брати з собою. І також, що важливо, що вона повинна бути дуже легка в приготуванні. Тобто тут написано ось по інструкції, обов'язково потрібно, я вважаю, це все читати, щоб правильно приготувати. Отже, потрібно спочатку все струсити, щоб воно дуже добре перемішалось, потім залити окропом, зараз я поставлю чайник. Також це все перемішати, закрити цей пакет і залишити десь приблизно на десять хвилин. І тоді вже можна буде спробувати. Але давайте спочатку я це все розпакую і подивлюся, от що там по наповненню, що взагалі всередині, тому що, ну, яку воно хоча б має структуру, тому що насправді це все дуже цікаво. Перше, з чого я пропоную розпочати нашу дегустацію і розпаковку, це все-таки, напевно, з ось цієї такої закуски, вона називається гризлики. По структурі я вам можу сказати, що це щось дуже схоже на снеки, але давайте розпакуємо, побачимо, що тут всередині. Можу сказати відразу, що в них, знаєте, такий дуже виражений аромат спецій відчувається, пахне так доволі насичено. Ось, о, дивіться, у них така, до речі, цікава форма, вони виглядають як ось ці чіпси, що продаються в супермаркеті. Я так розумію, тут має бути натуральний склад, у складі філе куряче, гірчиця, соєвий соус, мед, сіль. І також вони обов'язково використовують сіль нітратну, вона, якщо в безпечних дозах, вона може використовуватись як консервант. І давайте спробуємо, ну дуже цікаво, вони, до речі, такі тонесенькі, дивіться, вони прям, ну взагалі дуже так тонко нарізано. Давайте спробуємо. Цікаво, до речі, чи хрустить.
На смак можу сказати, що це дуже схоже на снеки такі, знаєте, як продаються в магазині, тільки вони більш сухі. Тобто, ну, я можу спокійно сказати, що це вперше я, напевно, відчуваю, що це м'ясні чіпси, бо інколи буває, що їх, ну, все-таки тонко нарізають, але вони, ну, не повністю якби висушені, і ти коли їх кусаєш, вони так, знаєте, трішки як тянуться, і це трошки якби травматично може бути для зубів, якщо вони не сильно такі міцні. Я ось такі сухі снеки, які схожі на чіпси, вперше їм. Єдине, що обов'язково потрібно врахувати, що вони такі доволі солінуваті на смак, тому що тут іде і сіль, і соєвий соус, вони такі більш насичені на смак, і обов'язково, ну, я б, наприклад, їх би попила би з радістю там чи з колою, чи обов'язково взяла би якусь звичайну воду, бо, я кажу, дуже такий насичений смак, потім потрібно буде його розбавляти. Далі я пропоную розпакувати, подивитися, що там всередині в нас іде. Це бограч. Я поки що не буду його заливати укропом, просто цікаво подивитися, що там саме всередині, як це все виглядає. О! Дуже такий насичений аромат відразу паприки, прям, ну, я тільки відкрила упаковку і зразу все відчула. Ось дивіться, як воно все всередині виглядає, ось ближче я вам покажу. Поки що мені мало зрозуміло, що це йде, ну, я бачу, що тут ідуть якісь такі гранулки, також я бачу моркву і багато спецій. Складно зрозуміти, потрібно, напевно, додати воду, щоб це побачити. Отже, далі я буду розпаковувати локшину. Все те саме, в них всі упаковки йдуть однакові, як бачите. Все, до речі, надійно запаковано. Тут йде ось така захисна защіпка, тобто потім нічого не витече, по ідеї. Ось так це, це теж всередині виглядає. Теж, до речі, дуже цікаво. Далі у нас іде грибна юшка. Ну, тут, по логіці, напевно, повинні бути гриби, я думаю вже ж. Є грибочки. І такий, відразу відчуваю насичений аромат грибів, справді. Дуже схожий, до речі, аромат на білі гриби. От прямо так, як, знаєте, мама, коли назбирає, засушить, дуже подібний такий аромат. І ось поки що, як це виглядає всередині. Тобто тут відразу, ви бачите, є така локшина подрібнена і ось самі ці грибочки. Так, далі розпакую і покажу борщ, тому що борщ мені було, якщо чесно, саме цікавіше побачити, що там взагалі всередині. Тому що я просто не уявляю борщ, який я готую десь півтори години, що він може бути в пакеті. Як це? Як це? Для мене це якось неможливо зробити. Але наші виробники, бачите, вже можуть здивувати споживача чим хочеш і економити при цьому наш час. Аромат схожий, да, на борщ, такий насичений. Схоже, щось мені пахне тут буряком і морквою. Також ось такі гранулки.
Ось, взагалі немає уяви, як воно зараз стане червоного кольору, якщо у нас іде картопляне пюре.
Ну а тут
Ну, це не прям щось, напевно, буде таке унікальне, тому що, ну, раніше картопляне пюре продавались в таких маленьких пакетиках, але чомусь завжди казали, що його, ну, мені особисто забороняли його їсти. Ну, ось воно, до речі, по структурі дуже схоже те, що колись продавали ось в супермаркетах, тільки тут більше таких, напевно, спецій. Тут картопляні пластівці, куряче філе, сухе молоко, цибуля, от те, що я побачила, морква, також цибуля копчена, ну, зелена петрушка, зрозуміло, і куркума. І давайте це все готувати. Що з цього всього вийде? Чи буде це схоже на те, що я, наприклад, вдома готую? Прям дуже цікаво, тому давайте я поставлю чайник. Так, чайник у мене вже закип'ятився. І зараз ми будемо додавати скрізь сюди уже воду. Що хочу сказати і що потрібно обов'язково врахувати, бо тут, я вам скажу, у кожній страві все по-різному, це різний міліметраж води. Тобто, ось дивіться, на локшину потрібно додати там двісті двадцять мілілітрів, на бограч чи на пюре тут триста мілілітрів, там десь двісті п'ятдесят, на борщ знов триста і тут триста, тобто скрізь різний міліметраж, треба це все враховувати, щоб не зробити страву занадто такою водяною або навпаки занадто густою. Я, щоб мене було все дуже чітко по мілітражу, буду використовувати ось такий стакан. Брала я його, напевно, в Аврорі, якщо не помиляюсь. Він коштував копійки, але він виконує дуже часто. Будуть готуватись, я пропоную спробувати ось такі їхні натуральні ще батончики, бо мені цікаво спробувати, що воно, коли туди не додають цукру. Ось я вже казала, які смаки, і пропоную я розпочати, напевно, спочатку з ось такого малинового. Ось таку він має у них форму, вона тако дуже невеличкого розміру, пахне такими ягідками, я би сказала, тобто не насичено і злегка такою, знаєте, кислинкою. У мене тут є трішки спойлер справа, але по смаку, от знаєте, що я найбільше відчуваю в цьому батончику, це те, що тут є точно малина, вона прям тут така максимально насичена і така легенька кислинка журавлини, вона тут йде у складі. До речі, горіхи майже не відчуваються, вони, напевно, тут більш такі подрібнені. Тобто, я б не сказала, що він якийсь солодкуватий через горіхи, я б не сказала, що я дуже сильно фініки тут відчула, хоча вони тут також йдуть у складі. Але мені дуже подобається, що тут такий насичений аромат і смак малини, тому що дуже рідко зустрінеш, коли, знаєте, дуже багато додають малини, тому що В нинішній час, я наскільки пам'ятаю, малина — це вже така, <laughs> знаєте, не сильно дешева ягода. Наступний смак ми спробуємо ось такий, він називається кавовий. Чому я його обрала? Тому що я людина, яка просто не уявляє свого життя без кави. Тобто мій день не розпочнеться добре, якщо я не вип'ю одну чашечку кави. Це обов'язково, тому що кава мене дуже бодрить, вона мене дуже заряджає на день, тому обов'язково я ось вирішила спробувати такий батончик. Тут іде кава розчинна три відсотки і трьохвідсоткова, я так розумію, горіх фундук і фінік сушений. Давайте теж я розпакую, теж цікаво спробувати. Ну, я думаю, що тут буде дуже насичений аромат кави, це сто відсотків, тому що коли от її додають, то тоді справді дуже відчувається кава. От кава така, я б сказала, не така, знаєте, яку то продають в стіках, оце не з кафе і так далі, а така от насичена, розчинна кава, от прям така міцна, прям відчувається така крепка, ароматна кава. Ось такого він кольору, уже іншого, той був такий більш рожевий, а цей коричневатий. Знаєте, мені цей батончик навіть сподобався більше, ніж попередній. Я ніколи не думала, що кава і горіхи так смачно поєднуються. Цукор тут додає тільки оцей сам горіх такий, але це дуже смачне поєднання. Чому я раніше такого не спробувала? Реалі, тут ну, горішки, вони такі дуже подрібнені самі. І справді це дуже смачно, ну, бо з кавою, якщо чесно, дуже складно щось поєднати. Не завжди у всіх бісквітах ну, використовується. Буває, що вони використовують якусь таку більш, знаєте, синтетичну каву, і тоді воно чогось не так смакує. А це справді дуже смачно, мені сподобалось. Краще, ніж попереднє, мені навіть більше зайшло. І ще буде в нас ось такий батончик, він називається горіховий. Тут декілька горіхів іде у складі, це грецький, кешю, арахіс, фундук і фініки. Що на рахунок фініків я хочу відмітити в цих батончиках, що я насправді не сильно їх тут відчуваю, бо фініки я якось з дитинства, знаєте, не сильно так люблю. Тобто я одна, хто їх майже не їла, я там з'їла декілька штучок і все. А знаєте, тут я взагалі майже якби такого насиченого смаку не відчуваю, і це дуже добре. Ось він трішки, я думаю, світліший, чим був попередній, і відразу видно, що тут набагато більше горішків. Пахне дуже насичено горіхами. Ну, горіхи я справді дуже люблю в будь-якому вигляді. І я знаю, вони дуже корисні горіхи, але їх теж потрібно завжди, знаєте, як кажуть, їсти в міру. Ось цей батончик мені щось таке нагадує, от якийсь такий схожий смак з дитинства, можливо, щось нам такі близькі люди колись готували. Але спробувавши ось три зразки, то я б, напевно, на перше місце поставила б кавовий батончик, тому що мене справді дуже здивувало ось це поєднання, потім горіховий, і потім на третє місце я поставила малиновий, тому що, ну, з кислинкою, знаєте, не всі люблять. Мені тут же мобільний таймер пропілікав, що наші страви вже повинні бути готові.
І
Тому перше, з чого я пропоную розпочати, це, напевно, буде все-таки локшина, тому що Ну, локшину, знаєте, найпростіше купити в будь-якому магазині. Зараз дуже великий асортимент азійських страв, тому я пропоную спробувати спочатку локшину, яка вона в них виходить. Тим більше тут також іде яєчна локшина. Певно, потрібно дуже обережно розпаковувати, тому що ну, може виходити пар, тому що висока температура, я заливала сюди окріп. Так, зараз я обов'язково перемішаю. А пам'ятаєте, я вам показувала якісь такі гранулки? Це, до речі, ось м'ясо було. Уявляєте, я навіть спочатку не зрозуміла, що це, а це м'ясо. Ну, горох тут така, як стружка оця, яка висаджується. І давайте спробуємо. Ну, я бачу, що страва наче приготувалась, тобто по очікуванню десять хвилин і все готово. Ну, дуже швидко. Я скажу, що тут по солі, по приправам, чи буде мені, знаєте, цього достатньо. Спробую саме м'ясо. Схоже, воно дуже по смаку на домашню птицю, я би сказала, чим на звичайну курятину, яку продають в супермаркетах. Якщо говорити про саму локшину, вона така доволі гостра, пікантна, навіть така насичено гостра, я би сказала. Просто я особисто таке люблю, але якщо не всі, я знаю, люблять, коли дуже гостра локшина, тому це потрібно враховувати. А так, справді, я можу сказати, що вона доволі ситна. Єдине, щоб я, можливо, трішки додала сюди солі, тому що я більше люблю таке підсолене тут. А тут вона така, знаєте, ну, нейтральна така більше страва. Але, в принципі, я вам скажу, що це дуже непогано на свій смак. Але давайте перейдемо, я думаю, що там далі має бути більш цікавіше. Далі ми спробуємо ось таке пюре. Я можу сказати, що упаковка так добряче надулася, так відчувається, відразу вага побільшала. Напевно, якраз картопля увібрала всю воду. Ось ви бачите, в таку структуру у нас перетворилося пюре. І пюре, я можу сказати, доволі такої, знаєте, однорідної маси. Можу сказати, що по структурі воно дуже схоже на те пюре, яке ми готуємо вдома. Прям, прям дуже схоже. Також відчуваю тут такі дрібні шматочки м'яса. І дуже відчувається морква і сама зелень. Єдине, щоб я сюди, можливо, теж додала більше солі все-таки хочеться. Ну, я просто більш люблю такі підсолені страви. Але ті, наприклад, хто, знаєте, дуже сильно слідкує за здоровим харчуванням, то б я дуже радила це пюре, тому що я знаю, хто слідкує за здоровим харчуванням, то вони там дуже мало і цукру використовують, і солі. Вони... Далі те, що я більше всього люблю, це будуть у нас перші страви. Спочатку я розпочну з такої грибної юшки. Грибна юшка мене дуже асоціюється з подорожами, якимось таким активним відпочинком. Ну, пахне дуже насичено грибами, що я можу сказати. О, як тут багато грибів. Просто подивіться на цю кількість грибів. І це я взяла тільки в одній ложці, а тут прям все в грибах. Спробуй спочатку самі гриби.
Я можу вам точно сказати, що це сто відсотків лісові гриби, тому що відчувається оцей присмак. Це не якісь там шампіньйони, знаєте, щоб там замінити. От справді на смак це білі гриби підсушені, які, наприклад, коли я особисто готую там, наприклад, суп з грибами, я їх сушені гриби заливаю там водою, вони там повинні трошки постояти, да, набратись цієї вологи і потім ще окремо зварити. А тут я просто залила кип'ятком і все, і гриби готові. Ну, справді, а ну зараз саму юшечку спробую трішки. Юшка така дуже насичена грибним смаком. Прям, я би навіть сказала, можливо, прям дуже насиченим. І ця страва, вона така, знаєте, наприклад, якщо порівнювати навіть з тим борщом, да, який ми далі будемо пробувати, і з бограчем, то, напевно, це максимально така лайтова, легенька. Якщо ви не хочете сильно, там, наприклад, переїдати, то я думаю, це саме те буде. Давайте тепер спробуємо бограч, те, що я ніколи в житті не пробувала. І наш бограч. Зараз я дуже добре замішаю, щоб воно перемішалося. Якщо порівнювати з грибною юшкою, то бограч, він такий більш густуватий буде, чим юшка грибна. Бачите, він має більш таку густішу консистенцію. Дуже такий насичений смак перцю, я тут відчуваю, дуже добре відчувається чилі. Він такий пікантний, гоструватий, я би сказала, такий доволі. Також тут відчуваєте, що сюди додали курятину, тобто є такий, знаєте, бульйончик. І також злегка я тут відчуваю такий томатний смак. Тут теж, напевно, є помідори. І можу сказати, що він, напевно, буде такий максимально зігріваючий. Тому що от я його так, знаєте, поїла, і він мені відразу ось тут так дуже добре пригріває. Такий, я би його, знаєте, десь на природі дуже з великим задоволенням, от запалила би якийсь кострик і реально би спробувала. От дуже класно, що в нього є тут така гостринка. Напевно, з усього найбільше, що я спробувала поки що, то я би на перше місце поставила би бограч, а юшку грибну на друге місце. От якось супи мені поки що найбільше зайшли. І тепер ми спробуємо нашу національну українську страву борщ. Це точно особисто для мене звучить щось як нереальне. Я, чесно, мені дуже цікаво спробувати, яке воно вийшло в результаті на смак. Ну, доволі такого червоного кольору відразу бачу, що можу сказати. Насичений такий червоний бурячок, все, ну, справді схожий на домашній борщ, тому що і бурячок, він дуже гарно так розм'як, і капуста тут, бачу, є. Все так дуже гарно подрібнено. Зараз я, напевно, переверну камеру, вам покажу. Ось дивіться, бачите, він такого йде, такого бордового кольору, от дуже схожий на справді домашній борщ. Тільки єдине, що, наприклад, я більш таким крупним, да, все нарізаю, а тут більш таке подрібно. Ось дивіться, навіть червона юшка, все як в борщу. Як вони це зробили, я навіть не знаю.
Скажу так, він не сильно схожий на мій борщ, який я готую вдома, тому що вдома я використовую максимально такий, знаєте, я люблю борщ з такого жирного бульйону, тобто це або повинна бути свинина, або така дуже домашня птиця, яка довго вариться, яка так максимально насичений бульйон дає. Тут борщ, він максимально такий легкий, ненасичений, ну, справді дуже відчувається смак буряку, він такий солодкуватий доволі. Я так розумію, вони в цій страві використовують доволі стиглий буряк, такий, ну, хорошої якості, тому що тільки хороші буряки дають ось таку солодкуватість. Можливо, вони роблять так, як я, щоб буряк просто давав максимальну солодкість борщу. Я буряк не варю, щоб він не віддавав сік, а його запікаю. Тоді буряк дає максимальний сік в борщ і таку, знаєте, смачну солодкуватість, така, яка є тут. Отже, давайте все-таки підсумуємо, що я можу сказати про ось цю дегідровану їжу. Що це справді, напевно, вже прорив дві тисячі двадцять п'ятого року і навіть наступних років це точно. І те, що мені справді найбільше сподобалось, те, що я особисто від душі можу вам порекомендувати, це бограч, борщ, юшку. Ось ці всі три батончики, вони просто неймовірно, особливо кавовий. Просто це поєднання, воно мене просто вразило максимально. І також, якщо ви любите ось такі дуже легкі перекуси по типу снеків, то ось ці теж дуже класні, вони геть як чіпси, тільки мають максимально натуральний склад. А ви обов'язково напишіть в коментарях, чи пробували ось такий формат дегідрованої їжі. А я вам кажу па-па і зустрінемось в наступному відео.